Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Джон Бульдозер. Одразу попрошу підписатися на канал, поставити здоровенний жирний лайк. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас стараюсь зробити гарний контент. І ми починаємо. Сьогодні на огляді в нас буде Patton the Tank. Американський середній танк, універсальний дев'ятого рівня, акціонний. Чому саме цей танк? Тому що мій підписник написав коментар: нам треба більше відосів. Гоу більше класних відосів. Гоу відос на Паттон танку. Подарунок від ВГ. Ось таке було прохання мого підписника, і я його прохання виконую. І почну з того, що це танк акціонний. Чому акціонний? Тому що багато людей путає акціонну машину і преміумну машину. Якщо ви зайдете в дослідити, там є така кнопочка в нас, і ви побачите, що там є такі значки. Така зірочка в нас, вона показує, що більше бойового досвіду та досвіду екіпажу, а також така команда, і написано безкоштовне пересаджування екіпажу без штрафів. Це машина акціонна. Якщо машина преміумна, то додатково тут з'являється така вже монетка намальована, що показано більше кредитів за кожен бій. Так треба розлічати машину преміумну або машину акціонну. І почну, як завжди, з предісторії. Patton the Tank – середній танк універсальний, є варіантом танка М сорок вісім А два, однією з модифікацій середніх танків М сорок вісім. Оснащений баштою М п'ятдесят чотири Е два та сто двадцятиміліметровою гарматою Т сто двадцять три Е шість. Цей дослідний зразок тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року використовували в порівняльних випробуваннях для виробу озброєння нового середнього танка США ікс ем шістдесят. Ось така була предісторія, а далі побалакаємо про слово універсальний. Чому універсальний? Для мене це взагалі не є універсальна машина. Універсальний це, знаєте, як п'яному з гори котиться. От, оце таке слово треба було туди вставити. Але універсальний, якщо ви хочете машину універсальну, то візьміть краще М сорок шість Patton, середній танк, прокачуваємий, він крутий, він може все. І він і крутиться, і він і їде, в нього і гармата класна, і взагалі це офігенно, бомбезно, круто, неймовірно, реальна офігенна машина. Далі, ну ми взагалі балакаємо про Patton the Tank. Подарунковий танк двадцять четвертого року. Почнемо з чого? Гармата. В нас гармата сто двадцять міліметрів Gun Т сто двадцять три Е шість С.
Вона має такі характеристики. Значить, в нас є бронебійний, кумулятивний і осколочно-фугасні снаряди. Бронебійним ми пробиваємо двісті сорок два, кумулятивом голдовим триста, фугасом шістдесят. Середня шкода бронебійного і кумулятива в нас чотириста одиниць, фугас п'ятсот п'ятнадцять. Заряджання гармати одинадцять і сім, скорострільність в нас п'ять тринадцять пострілів на хвилину, середня шкода на хвилину дві тисячі п'ятдесят один, розкид на сто метрів нуль чотири, час зведення дві з половиною секунди. Далі в нас є супер-пупер, це кути вертикальної наводки, які в нас вниз мінус десять, вгору двадцять. Далі побалакаємо про живучість. Маємо міцність машини тисяча сімсот одиниць, бронювання корпуса лоб сто п'ятдесят два, борта сімдесят шість, корма тридцять вісім, бронювання башти двісті три, борта сімдесят шість, корма п'ятдесят один. Але це все воно не танкує. Чому? Тому що нам залишили спадщину таку у вигляді дзиндзеля на башті. І тому туди всі стріляють, попадають і пробивають. Рухливість тут взагалі ніяка. сорок кілометрів на годину вперед, сімнадцять назад, швидкість повороту шасі сорок дев'ять нуль п'ять, але він їде зі швидкістю тяжкого танку. Він не середній танк, він як тяжкий. База тяжкого танку, він так і їде. Далі, скритність ми проходимо, бо вона нам не потрібна. Огляд у нас чотириста чотирнадцять метрів, дальність дії зв'язку вісімсот двадцять дев'ять метрів. Ну і звичайно, як же в нас без обладнання? Щоб нам покращити всі наші характеристики, то я вам дам поради в обладнанні. Але я катаю з такими. В мене трофейний стабілізатор покращений, в мене трофейний досилач також покращений, і в мене трофейні механізми повороту також всі покращені. Для чого? Щоб якось цю машину максимально зробити кращою, щоб вона стріляла краще, щоб вона зводилася краще, щоб щось там у, у русі вона десь там стрільнула, десь там попала. Ну ось таке. Далі, боєзапаси ви собі ставте на свій смак. А далі, спорядження. В спорядження ви можете собі поставити ящик коли, або там автоматичний вогнегасник, або собі теж що хочете. Екіпаж. Екіпаж сто відсотків бойове братство всім ставите, а далі командиру гострий зір, навіднику ви ставите плавне обертання башти і механіку водію плавний хід. Це мусить бути у вас як Біблія, Ветхий Завет. Це основне, що треба ставити цим чувакам. А вже далі ви ставите все на свій смак, як хочете. І найголовніше, на цій машині грайте друга, третя лінія. Не танк середній універсальний, а він більш як танк може підтримки.
Ви собі там десь станьте собі на другій, третій лінії і стріляйте. Ось все, що я хотів сказати про дану машину. А з вами був Джон Бульдозер. Не забувайте підписуватись на канал, ставити здоровенний жирний лайк. Дзвіночок не забувайте натискати, щоб не пропускати всі мої відео. І нехай щастить вам!